Розстріл бойчукістів в 1937 році – подія знакова, жахливо знакова, з двох причин. Як правило, ми говоримо, мистецтвознавці, культурологи говорять про те, що таким чином знищили не тільки живих носіїв абсолютно унікальної течії, стилю, напрямку українського живопису, а й знищили їх роботи, знищили справу їх життя. Мені здається, що тут не лише в знищенні річ, знищенні фізичному і знищенні, яке мало відрубати від українського мистецтва, сучасного українського мистецтва, цілу гілку стилістичну і естетичну. Бойчукізм, так званий бойчукізм, відомий з 1910 року. Ще саме 10-го року в Парижі намагання Михайла Бойчука прищепити до сучасного мистецтва, тогочасного сучасного мистецтва візантійську українську гілку були відмічені дуже багатьма. Зокрема, про це говорив навіть Гійом Аполлінер. І оце українсько-візантійське в цьому на початку 90-х, коли почали говорити про феномен Бойчука і бойчукістів, візантійське, як правило, відходило на другий, а то й третій план, або про нього взагалі не говорили. З бажанням говорити більше про українськість цього явища. А як на мене, зараз прийшов час і говорити про те, що таким чином знищили і доцільність рецепцію візантійського мистецтва в українському мистецтві взагалі. Адже вся друга половина ХХ століття візантійство, візантійщина, візантійське повністю якби належало російському мистецтву, рецепції великого іконописного, фрескового російського напрямку. Тобто, мені здається, що тут зробили такий потрійний злочин. У нас забрали українців нашу українську рецепцію Візантії. Знову ж таки, відомо, що до Візантії ставлення і в радянському мистецтвознавстві було двояким. З одного боку, всі скарби візантійського мистецтва, зокрема і ті, які були знайдені в Україні чи належали українському ареалу, майже всі скарби були вивезені в російські музеї. З іншого боку, за візантійщиною, знову ж таки, в значенні негативному, закріпилась перш за все політична складова. Україні залишалося тільки зберігати якісь окремішні часточки цього світу, залишатись в цьому тіні імперського російського міфа. І знищення бойчукістів – це знищення цієї дуже живої, дуже активної і дуже актуальної гілки розуміння Візантії як своєї спадщини, не стільки імперської, не стільки середньовічної, скільки естетичної. Тому естетика візантійського мистецтва в 37-му році разом із знищенням Михайлівського собору, разом із знищенням бойчукістів, разом із знищенням величезної кількості ікон як таким, вона ніби потребує зараз теж якоїсь реанімації. Як на мене, вона потребує також більш уважного вдивлення в те, що таке для українців, в широкому сенсі українців, є і нині спадок Візантійської імперії. Тому, відзначаючи цю дату, я все ж таки думаю більше, намагатимусь думати більше і про те, яким чином в творах, які все ж таки залишилися, в спадщині бойчукістів, яка все ж таки у нас є, хоча б частково, побачити ще й те, що їм було таким важливим, що для них було таким важливим у тому візантійському мистецтві, яке знову ж таки чимось дуже-дуже схоже на мистецтво проторенесансу, італійського проторенесансу.